Добрий день, мої любі! Сьогодні мені чомусь захотілося розглянути з вами розв'язування деяких визначних інтегралів. Це з підручника Мерзляка номер одинадцять двадцять, ну, скажімо, які нестандартні, не схожі на формули первісних, ну і таке інше. Давайте розглянемо перший приклад. Нам треба знайти інтеграл від нуля до π на дванадцять тангенс квадрат х трьох х dx. Ну, якщо ви будете розглядати таблицю первісних, то е, там функції тангенс квадрат трьох х немає, але є е, синус х, косинус х і одиниця поділити на косинус квадрат х. А ми пам'ятаємо з тригонометрії десятого класу таку формулу, що одиниця плюс тангенс квадрат альфа дорівнює одиниця поділити на косинус квадрат альфа. Ось вона формула. Ну, виразимо з цієї формули тангенс квадрат альфа, це буде одиниця поділити на косинус квадрат альфа мінус один. Перенесемо, да, оцю одиницю сюди зі знаком мінус. Все виразили і замінимо тут, в цьому інтегралі. Інтеграл від нуля до π на дванадцять. Ну, ми знаємо, коли у нас є інтеграл суми або різниці, то ми можемо розбити на два інтеграли. Тобто інтеграл один поділити на косинус квадрат х, ну, у нас три х dx, і мінус інтеграл від нуля до π на дванадцять від одиниці dx. Можна просто писати dx без одиниці, але так буде зрозуміліше. Так, дорівнює. Тепер ми пам'ятаємо, що первісна для одиниця поділити на косинус квадрат х це буде тангенс х. Це буде тангенс х. Але у нас три ікс, і коли у нас є коефіцієнт перед х, то він виноситься за знак інтеграла як перевернутий, обернений, його треба перевернути. Тобто це буде не три, а одна третя. Ще раз, коефіцієнт у вас же, дивіться, от давайте я напишу справа, отак, ой.
Я напишу справа. Якщо у вас функція f від x дана одиниця на косинус квадрат х, то її первісна це буде тангенс х плюс c. Ну, інтеграл, ви знаєте, визначений, це там не пишеться, просто ми знаходимо первісну оцієї функції. Ну, у вас тут просто х, а у нас в прикладі три ікс. Тобто є коефіцієнт, а ми знаємо таке правило, що коли ми знаходимо первісну і перед х є коефіцієнт, то ми його виносимо перевернутий. Ну, я маю на увазі внутрі функції. Отут у нас внутрі косинуса три ікс, х змінений, тому ми виносимо перевернутий одиниця на три, і це у нас буде е, тангенс трьох ікс. Не забувайте тут писати три ікс, бо аргумент у вас три ікс, а не х. Так, і тут межі інтегрування від нуля до пі на дванадцять. Первісна від одинички це буде х, і тут від нуля до пі на дванадцять. Дорівнює. Підставляємо одна третя тангенс. Спочатку підставляємо верхню границю інтегрування сюди. три помножити на пі на дванадцять. Ну, тут можна скоротити три дванадцять буде пі на чотири. Мінус, тепер підставляємо нижню. одна третя тангенс, три помножити на нуль – це нуль. Мінус, тепер замість х підставляємо пі на дванадцять. І тепер треба відняти, ну, нуль, мінус на мінус буде плюс, але там все одно нуль, тому нічого не пишемо. Так, дорівнює. Тангенс пі на чотири, якщо ви подивитесь в таблиці, або, може, ви знаєте, я, наприклад, знаю, то це буде одиничка. Тангенс пі на чотири сорок п'ять градусів – це одиничка, одна третя. Мінус тангенс нуля – це все одно, що синус нуля, а синус нуля градусів дорівнює нулю. Значить, це у нас нуль. І мінус пі на дванадцять. Ну, можна звести тут до спільного, домножити тут додатковий множник чотири, спільний знаменник дванадцять, і буде чотири мінус пі. Це наша відповідь. Знайшли. Друге. Інтеграл від мінус пі до нуля два синус квадрат х на чотири dx. Знову ж таки, в таблиці первісних у вас є синус х, первісна від синуса х – це мінус косинус х.
Так, і є косинус. Первісна від косинуса – це просто синус х. А у нас тут синус квадрат х на чотири. Що робити? Ну, треба пригадати, знову ж таки, тригонометричну формулу, ем, де виражається синус квадрат. Ну, вона виражається, от ви знаєте, я її не пам'ятаю, але я її завжди виводжу. З формули косинуса, давайте отут справа, з формули косинуса подвійного кута. Тобто косинус подвійного кута – це косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Е, виражаємо, ну, нам треба виразити синус квадрат. Для цього косинус квадрат заміняємо через основну тригонометричну тотожність, що косинус квадрат плюс синус квадрат, от косинус квадрат плюс синус квадрат дорівнює одиниці. Звідси косинус дорівнює одиниця мінус синус квадрат альфа. Значить, косинус два альфа – це е, одиниця мінус синус квадрат альфа. Ми замінили, да, оце, і мінус ще раз синус квадрат альфа. Отже, косинус два альфа – це одиниця мінус два синус квадрат альфа. Виражаємо два синус квадрат альфа – це, ну, ми його сюди перенесли, щоб воно було додатнім, то тоді це сюди, це буде одиниця мінус косинус два альфа. І от будемо працювати за цією формулою. Тобто ми можемо переписати інтеграл від мінус пі до нуля, а два синус квадрат х на чотири замінити на одиниця мінус косинус кута в два рази більше, тобто два помножити на х на чотири. Ну, звісно, тут скоротили, скоротили, буде два, тобто буде х на два. Я заміню одразу, щоб не переписувати. Ви вже побачили, чому. Так, х на два. Dx. Ну, тепер ми можемо розбити на два інтеграли. Ну, я це подумки зроблю. І знаходимо первісна від одинички, це буде х. Ми пам'ятаємо, ми до числа приписуємо х, щоб знайти первісну. Далі <clears throat> первісна косинуса, от у нас, да, таблиця первісних, це буде синус, значить мінус синус х на два, але у х не просто, що у вас х, а х на два, коефіцієнт стоїть одна друга. Ми виносимо попереду і переве... цей коефіцієнт перевернутий, обернений до цього коефіцієнту, тобто це буде два.
І від мінус π до нуля. Спочатку підставляємо нуль. Це буде нуль мінус два синус нуля. Мінус, я тут вам рекомендую ставити дужки, щоб не заплутати в знаках, і підставляємо мінус π замість х. Мінус π мінус два синус π, а, мінус π, мінус π на два. Мінус отут, π на два. Так, тепер обчислимо. Ну, синус нуля – це нуль, тому попереду нічого не буде. Тут мінус на мінус дає плюс, ну, при множенні, да? Значить, це буде π. І знову ж таки, мінус на мінус дає плюс, але синус мінус π на два, ми пам'ятаємо одиничне коло x, y, синус – це вісь y, синус альфа, значення синуса кута – це вісь y, а мінус π на два – це отут кут, да, ви пам'ятаєте, бо сюди від'ємне значення кутів іде, сюди додатнє, сюди плюс, сюди мінус. А, і, а тут буде по y мінус одиничка, бо це одиничне коло з радіусом один. Отже, у нас це буде плюс два помножити на мінус один. Буде π мінус два. Це відповідь. До речі, можна було скористатися те, що синус у нас функція непарна, то синус від мінус π на два це дорівнює мінус, виноситься, бо ж непарна функція, синус π на два. Нагадую, у тангенса теж виноситься попереду, у котангенса теж, а от у косинуса мінус зникає, тому що це парна функція. Ну і тоді ми одразу бачимо, що тут мінус на мінус буде плюс, але ще попереду був мінус, значить тут буде мінус два. Так, наступне третє. Від нуля до π на два косинус трьох х на косинус х dx. О, тут оця формула дуже рідко зустрічається, але все одно зустрічається. І як нам її пригадати?
Ну, я пам'ятаю, що це зараз косинус альфа на косинус бета, це одна друга косинус альфа мінус бета е, мінус косинус альфа плюс бета. Ну так? Чесно, чесно, е, мої любі, не пам'ятаю. Не пам'ятаю. І зараз я швиденько подивлюсь. Так. Бо, чесно кажучи, десятий клас у мене давно вже не було. Я все щось кожен рік у мене одинадцять до одинадцяти. Так, алгебра десятий клас. Так. І ми подивимось зараз цю формулу. Так. Косі, угу, одна, да. Тільки єдине, що я помилася, отут знак плюс. Отут знак плюс. О, треба повторити ці формули, а то я не дуже їх уже пам'ятаю. Так, хорошо. І от ми скористаємось цією формулою, бо ми не можемо знайти первісну, коли у нас косинус множиться на інший, на косинус іншого кута. Нема такого в таблиці. Значить, нам треба окремо якось зробити косинуси і синуси, наприклад, суму або різницю. Ну, от ми за цією формулою будемо робити суму. От бачите? Косинусів. Так, значить, тут у нас виходить інтеграл. Ну, по-перше, одна друга. Одна друга коефіцієнт вино... Пробачте, виноситься попереду від нуля до пі на два. І тут буде косинус різниці від першого віднімаємо друге два ікс. І плюс косинус суми. Косинус суми це у нас чотири ікс. Так, dx дорівнює. Дорівнює. Одна друга. Так, косинус два ікс. У нас тут коефіцієнт, не забуваємо, перед іксом. Первісна від косинуса – це просто синус, і виноситься перевернутий коефіцієнт. Тобто це буде одна друга синус два ікс. Плюс тут коефіцієнт чотири перед іксом, значить одна четверта синус чотири ікс.
Ну і межі інтегрування від нуля до пі на два. Підставляємо. Нічого я тут не буду спрощувати, буду просто підставляти. Так, одна друга синус два помножити на пі на два, от два помножити на пі на два, двоєчки скоротилися, залишилося пі, тому ми так і запишемо, що тут у нас пі. Так, плюс одна четверта синус чотири помножити на пі на два, скоротили, тут буде два пі. Значить, ми запишемо два пі. Так, е, ой, е, так, тепер мінус. І тепер ми повинні підставити нулі. одна друга синус нуля, ну, замість х ви підставили, підставили нуль, мінус одна четверта, бо ми віднімаємо, да? Синус теж нуля. Так, дорівнює, дорівнює. одна друга. Так, синус пі. Синус пі по одиничному колу дивимось, пі отут. Синус пі, тобто оцього кута, значення по y дорівнює нулю в цій точці. Значить, тут у нас нуль, два пі. З іншої сторони, отут два пі, знову ж таки нуль, тут нуль і тут нуль. Бо синус нуля це отут, там де два пі. Ну, це все, ну все помножити на нуль дорівнює нулю. Так, третє, четверте. Так, що нам от там четвертому пропонують? Інтеграл від одного до двох, тут дріб, є в степені х плюс х в третій поділити на х в третій є в степені х dx. Ой, ну я тут вообще взагалі дробі, і тут помішано є в степені х, показникова функція, тут х в третій степенева функція. Ну, що б я тут зробила? На перший погляд, я би почленно поділила, тобто перший доданок поділила, бо дріб – це знак же ділення, да? І другий плюс другий доданок поділила на те, що цей дільник. Ну, можна, бо інакше ще кажуть, розклала б на дві дробі, да? На суму двох дробів з однаковим знаменником. Тобто інтеграл від одного до двох. Так, є в степені х поділити на х куб є в степені х.
Плюс х в кубі поділити на х куб є в степені х. О, ну це вже якось веселіше е, трошки. Одна друга. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що можна скоротити є в степені х і є в степені х. Тут залишається одиничка. Так, і це буде одиничка на х куб. Плюс. А тут скорочуємо х третій, х третій, тут одиничка. Значить, тут буде одиничка на e в степені х, dx. Ну, звісно, що у нас в таблиці первісних, отут, що ми писали, е, давайте пригадаємо, е, якщо у нас степенева функція х в степені n, це f від x, то її первісна знаходиться за яким законом? Ми n, до n додаємо одиницю, тобто n плюс один, і ділимо на те, що вийшло, на n плюс один, на показник, оцей показник, який у нас вийшов при додаванні одиниці. Ну, після додавання одиниці. Так, е, але ми знаємо тільки, ну, і ми знаємо первісну для e в степені х, це e в степені х. Але у нас не те, не інше. Давайте зробимо степеневу. Із першої її дробі степеневу, тобто піднімемо сюди, перевернемо, скажімо, обернено. Коли ви перевертаєте е, х в третій степені, то це вже буде х в мінус третій. Тобто, коли ви піднімаєте х третій нагору, зі знаменника в чисельник, то у вас змінюється знак е, показника. Отже, це буде інтеграл від одного до двох х в степені мінус три. Ну і є в степені х піднімемо нагору, це буде знову показник, знак змінить. Є в степені мінус х dx дорівнює. Так, ну все. Тепер знаходимо первісну за оцією формулою. Значить, це буде у нас х в степені мінус три плюс один буде мінус два поділити на мінус два. Плюс це буде е в степені мінус х, але у нас не просто х, бо у нас отут же ж х, а у нас мінус х, значить, тут коефіцієнт, який у нас одиничка, перед, ну, мінус одиничка перед х. Значить, нам треба винести його перевернути. Тобто тут буде коефіцієнт мінус один. Ну, одиничку перевертай, не перевертай, все одно буде одиничка. Значить, мінус один. Так, і тепер від одиниці до двох підставляємо. Буде два в мінус другий поділити на мінус два. Плюс мінус є в мінус другий Тепер мінус, підставляємо одиничку. Одиничка в мінус другій поділити на мінус два, мінус є в мінус першій. Ну, замість ікса підставили одиничку. Так, обчислюємо, що у нас тут вийшло. Ну, два в мінус другій це буде одиниця поділити на два в другій. Тобто перевертаємо, опускаємо, бо що мінус показує, що треба поміняти місцями, тобто опустити вниз, щоб було додатній показник, щоб було два. Так, значить, це у нас буде одиничка, тут мінус два помножити на два в другій степені. Пишу все ретельно. Так, є в мінус другій, це одиниця поділити на є в другій. Далі, оцей мінус, ну, одиничка в мінус другій, це буде одиничка. Поділити на мінус два. Ну, оцей мінус і оцей мінус, значить, буде плюс. Плюс одна друга. Далі, оцей мінус і оцей мінус буде знову ж таки плюс. Плюс, а є в мінус першій, це одиниця поділити на є, тобто опускаємо вниз. В першій степені, ну, це просто є. Ну, тут давайте порахуємо, що тут у нас вийде. Мінус два помножити на чотири, мінус одна восьма, тобто одна друга, ось у нас, да? Мінус одна восьма, плюс одиниця на є і мінус одиниця на є в другій. Ну, я не знаю, до якої степені тут е, треба спростити, але все-таки дробі ми е, віднімемо. одна друга мінус одна восьма. Спільний вісім, сюди додатковий множник чотири, чотири мінус один, три восьмих. Ну, може і тут до спільного приведемо. Плюс є в квадраті, значить тут треба домножити до є, тут буде є мінус один. Ну, залишу в такому вигляді. Не знаю, який потрібен вигляд, наприклад, до остаточного результату, ну, я залишу в такому вигляді. Можна було б і залишити отак, тільки зробити дію з дробами, тобто три восьмих плюс одиниця на є мінус одиниця на є квадрат. Можна і так залишити. Так, ну на цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо сподобалось, поставте вподобаєчку, бо це, ну, якби оцінка моєї праці. Ви будете просувати український контент на Ютубі і побачать більше е, ну, учнів це відео. Тому, будь ласка, поставте вподобайку і можна написати коментар. Якщо є якісь питання або якісь інтеграли, які вам треба розв'язати, ви не знаєте, як вам треба пояснити, ну, якщо вони такі складні, скажімо так, то пишіть в коментарі, я прокоментую або зроблю відео, як це я роблю для підписників, які задають свої питання. Все, давайте, до побачення. Гарного вам дня!